Росія не виконує мінських домовленостей. Ці констатації здійснені всіма необхідними європейськими установами, які і дають експертні висновки щодо можливості послаблення таких санкцій. Так от, підстав для послаблення санкцій немає. Натомість є підстави для того, щоб санкції було посилено.
Ну і е, зараз вже е, почали, почалися навчання е, військові, і ми чули, як там в Москві неоднозначно до цього поставилися.
Ми говоримо про навчання України-НАТО.
<clears throat> Так.
Власне кажучи, до цих навчань в Росії завжди ставилися насторожено. А зараз в умовах, коли Росія веде війну проти України на території України, звичайно, Росію не влаштовує присутність на нашій території військових НАТО, не влаштовує те, що відпрацьовується злагодженість дій між українськими військовими і військовими з натівських контингентів. Але це, це незадоволення, це проблеми Росії. Ми можемо лише дуже жалкувати про те, що ця військова співпраця не є достатньо інтенсивною.
Пане Костянтине, це незадоволення і це ставлення не лише в емоційному, можливо, форматі, вона може вилитися, обрати, набрати форму якогось відповідного кроку, до чого готуватися. Ми розуміємо, що хочеш миру, готуйся до війни. Отут в чому може бути небезпека?
І у ваших ефірах, і в ефірах інших засобів масової інформації я завжди повторюю, що Путін не зупиниться. Він, направду, вже не може зупинитися, тому що він сам себе, буквально розпочавши цю війну, з одного боку, він її вже програв, тобто самим фактом війни проти України Росія цю війну програла, бо перекреслила оцю багатосторічну ідеологію братерських народів. Тобто вона сама вигадувала цю ідеологію, вона сама в інформаційному світі, на очах усього світу, вона цю ідеологію перекреслила. Тобто він зупинитися вже не може. З іншого боку, ми розуміємо, що ресурсів у Росії для ведення війни дедалі менше, і е, стихійні лиха, і техногенні катастрофи, які зараз, від яких зараз потерпає Російська Федерація, ще більше ускладнюють ситуацію.
А давайте ближче до ситуації на Сході, все ж таки до наших проблем. Почули про те, про новий цілодобовий спостережний пункт, який найближчими днями розпочне роботу. Це пункт О Б С Є на Донбасі. Це інформація від президента Петра Порошенка. За його словами, досвід щодо стабілізації ситуації, придбаний в Широкиному, буде поширено на Донецький аеропорт і на всю лінію зіткнення. Нагадаємо, О Б С Є проводить спостереження за припинення вогню в Широкиному восьмий день поспіль. Про ситуацію там запитаємо в речника місії Майкла Боцюрківа. Він з нами на зв'язку. Пане Майкле, вітаємо в нашому ефірі.
Добрий день.
На один день там фіксує спостережна місія все, що відбувається в Широкиному. Чи дійсно зараз там менше стріляють і чи відводять артилерію? Ви це можете фіксувати і говорити про це?
Так, ну ми сьогодні ми намагалися поїхати назад до Широкине, і це буде вісім днів підряд, що ми там присутні. А ситуація залишається напружена навколо Донецького аеропорту та в Широкине, хоча в Широкині ми, ну, звітували, що трохи більше тишина. А відносно а, важкої зброї, ну, ми також звітували про те, що важке озброєння використовувалось у місцях, де його не має бути. І тут тому ми маємо такі гарячі пункти, як Донецький аеропорт, Спартак, Широкине, бо зібралося там дуже багато важкої зброї. зброї.
Тобто її ще багато залишається невідведеною, важкої зброї саме. Я правильно вас розумію?
Так, залишилося багато. І також um, ми спостерігали, що ну, вони, um, вони поставили важкої зброї в певні пункти, і ми тоді верталися там, де вони їх поставили, і бачили, що вони вже їх посунули. І, і це, ну, трохи здивований, <laughs> чесно слово.
А посунули, посунули, що ви саме маєте на увазі? Вглиб, далі, ближче?
Не зрозумів питання.
Ви кажете, що посунули, пересунули важку артилерію зброї, тобто вони її відводять, чи що означає це посунули?
Ну, вони його, важкої зброї воно рухається в, в, в конфліктній зоні, але вона має лише лягатися на, на місці.
А, пане Майкле, так, хотіла вас запитати ще одно з приводу ситуації, ваш коментар. Полк Азов каже, що днями бойовики не дозволяли їм вивезти тіло загиблого бійця Широкиного, і саме вашим колегам довелося десять годин вести переговори з бойовиками. Це правда?
Ну, ви, um, я поки що не буду коментувати, бо це буде в нашому щоденній звіті. Вона трохи трошки пізніше сьогодні буде на інтернет, на наш веб-сайт, то люди там можуть прочитати про що, що всі деталі, так.
Добре, тоді очікуємо вашого щоденного звіту про цю ситуацію. Дізнаємося з вашого сайту. То не менше, ми вам дякуємо за час, який ви нам приділили. Нагадаю, що Майкл Боцюрків був на зв'язку з каналом сто дванадцять Україна. Ми ж повертаємося до цієї студії.
Ну от поки там рухають і пересувають важке озброєння, зрозуміло, що це не, не далі, ніж там за лінією відведення, а навпаки, можна передбачити, що бойовики цю техніку якраз і не збираються нікуди ховати там по кущах.
Павле, даруйте, українське слово «посунули» означає, що посунули вперед, тому що відсунули – це було б назад.
Угу.
Тобто вони її відвели.
Угу.
Посунули – це означає, що навпаки, вони її ближче ставлять до наших позицій.
До...
Пане Костянтине, можливо, до цієї вашої інформації перед включенням Майкла Боцюрківа ви, ви казали про лиха, природні лиха, те, що зараз відбувається на території Росії. От у Санкт-Петербурзі активісти звернулися до ем ен ес з проханням надати машину для доставки гуманітарної допомоги Хакасії, але їм заявили, що всі машини, цитую, на Донбасі. Про це пише місцеве видання.
Волонтерам руху «Весна» з допомогою городян місцевого бізнесу вдалося зібрати більше двох тонн одягу, продуктів, медикаментів та інших речей для постраждалої від пожеж Хакасії. Однак виявилося, що М Н С не може виділити автомобіль, тому що всі вони задіяні в гуманітарних конвоях для Донбасу.
Це, знаєте, це просто смішно.
На всю Росію, так?
Це та не в тому річ. Російські активісти-волонтери, з усієї поваги до їхньої роботи, вони не знають своєї країни, тому що разом з автомобілями Ем Ен Ес мав би виділити і дороги.
Так.
В Хакасії немає доріг. Отакі от фури там просто не пройдуть. Тому виділяти туди оці от КАМАЗи немає жодного сенсу.
Але ж і відмовка мала бути тоді, і пояснення просто логічним, простішим насправді.
Ну, хай піднімають авіацію, є ж вертольоти, гаразд, ну.
Ну, безумовно, отут, отут ви праві. Тобто ми говорили про те, що у Росії немає ресурсів рятувати своє власне населення від стихійних лих і техногенних катастроф. На жаль, чи може, може вже щодо ворога неправильно говорити, на жаль, факт лишається фактом. В Росії будуть наростати і стихійні лиха, це стосується і повеней, і пожеж, і техногенні катастрофи на великих об'єктах. І не треба там шукати візитівку Яроша, де-небудь в Хакасії чи на якій-небудь великій російській гідроелектростанції. Просто інфраструктура Росії абсолютно зношена. І замість того, щоб вкладати гроші в її підтримку, якщо не говорити вже про розвиток, вони ці гроші вкладають на Донбасі або просто розкладають, як це прийнято в Російській Федерації. Отже, Росія справді вичерпує свої ресурси для війни з Україною, але це лише підсилює їхню агресію і їхню ненависть до українців. Йдеться не лише про російську владу, йдеться про російський народ. Чим більше Росія потерпає від стихійних лих і від своєї власної влади, тим більше вона в цьому звинувачує клятих американців і клятих українців.
Ну, звичайно ж, треба ж на когось перекласти.
Саме.
<clears throat> Ну, і, можливо, треба загарбати більше території.
Ну дивіться, Осетія, Абхазія, вони її загарбили і вони її перепаскудили. Да? От такі от розкішні, хто, хто бував в Абхазії, знає, що абсолютно унікальні субтропічні кліматичні умови, розкішні умови для ведення курортного бізнесу. І що з того вийшло? І з того вийшла цілковита пустка. Те самісіньке Крим. Перший сезон, оцей, от який був чотирнадцятого року, вони його повністю перепаскудили. Другий сезон п'ятнадцятого року, він також не відбудеться. Тобто, навіщо вони це роблять, це ну, велика загадка. Загадка, даруйте.
А от Україна з десятого квітня не оплачує електроенергію, яка надходить з Росії на територію зони АТО. Про це сьогодні під час брифінгу у Києві заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Проте він не уточнив, про які постачання електроенергії з Росії йдеться.
Не оплачується електроенергія, як ви знаєте, генерація, яка знаходиться на тій території, мінімізований перетік, і плюс із, от протягом останніх декілька, там, з десятого квітня ми не оплачуємо електроенергію, яка поставляється із Росії.
З одного боку чуємо обрубати всі зв'язки, і вже потім, коли все налагодиться, тоді можна буде говорити про якісь там спільні засідання за одним круглим столом. Інші кажуть, так, чекайте, не все так просто. Не можна так просто взяти і вирубити там того рубильника. Так?
Ну, чекайте, для того, щоб оплачувати якийсь товар, я просто мовчу про, про, про санкції, але Україна щодо Російської Федерації. Але якщо оплачувати якийсь товар, то треба знати кількість і якість цього товару. Які обсяги постачаються з Російської Федерації на територію України, яку Росія не визнає територію України, а називає Д Н Р і Л Н Р, і чомусь Україна за це повинна платити, абсолютно незрозуміло. Що стосується санкцій, на превеликий жаль, український уряд, і це треба багато-багато разів підкреслювати, до цього часу не видав переліку санкцій щодо Російської Федерації. Тобто, з одного боку, ми визнаємо Росію країною-агресором, з іншого боку, Російська Федерація залишається нашим головним торгівельним партнером, і справедливо іноземні дипломати е, нам говорять, що ми не можемо бути більшими патріотами, ніж вищі керівники української держави. А тут знову-таки це питання е, того, що вищі керівники української держави уникають запровадження санкцій щодо Російської Федерації.
То що ж, що ж далі? Ну, якщо ці не хочуть, ті не можуть, то так і будемо в цій шизофренії бовтатись?
Ну, це питання до того, який спосіб організована нинішня українська влада. Тобто, справді, от, на жаль, слово шизофренія, ну, давайте замінимо його поки що на термін непослідовність. Справді, ми не бачимо послідовної діяльності уряду в цьому напрямку. Ну, так само, як ми не бачимо, припустимо, послідовності в діяльності уряду щодо комунальних тарифів, або індексації пенсій, або індексації заробітних плат бюджетників. З одного боку, уряд заявляє про максимальний профіцит бюджету, рекордний за часи незалежності. З іншого боку, у нас, даруйте, ми в передчутті рекордних злиднів за всю історію незалежності. І це теж є, ну, ви правильно тут вжили слово шизофренія.
А як так нам вдається не скористатися навіть такою нагодою, адже навіть економісти говорять, що перебудова економіки на якісь воєнні рейки, вона завжди допомагала багатьом країнам, які опинялися в такій скруті. Це навпаки мобілізувало всіх в прямому і в переносному значенні. Хто чим міг знадобитися, згодитися в цій війні, той ставав до верстата або ж ще якимось чином. Але все це якось коліщатка крутилося.
Ну, направду, е, війна – це, от як це не цинічно прозвучить, але це стимул виробництва, це стимул технічної думки. І ми, до речі, і в ефірі вашого каналу, і інших каналів бачимо, як українці, інженерна думка, програмісти, ті, хто забезпечують безпілотну авіацію. Тобто волонтерський рух у нас, направду, є дуже інтелектуальним. І всі ці обставини, вони, звичайно, працювали б на користь українській економіці. На жаль, саме чинник корупції, тобто рекордної, абсолютно нічим не стримуваної корупції, він є головною проблемою для цього.
На тему корупції це безмежна тема, це вже тема, мабуть, нашої нової дискусії та зустрічі. Ми вам дякуємо за те, що
Але про неї мовчати не будемо, так.
Дякую.
ви прийшли до нас сьогодні. Костянтин Матвієнко, політолог. Ми вам дякуємо за цю зустріч.